Доброго всім вечора. Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ось таке у нас небо. Сонце вже зайшло, ліхтарі засвітилися. А я йду на кухню. Ось такий у нас зараз час. І буду готувати оладки з яблуками. Беру миску, вбиваю туди 2 яйця, трішки додала солі, додала цукру ложку столову. Тепер розмішую все це. А тепер додаю трішки молока або вершків. В моєму випадку це вершки. І знову добре перемішую. Я роблю це ложкою. А далі беру борошно, просіюю і розмішую. Тіста вийшло небагато, тож додаю ще теплої води і знову розмішую. А тепер ще трошки просіюю борошна, замішую тісто і відставляю його. А тепер дійшла черга до наповнювача. У мене ось таке середнє яблуко. Тепер беру яблуко і нарізаю на маленькі кубики. Я шкірку не обчищаю, вона потім в готових оладках не відчувається. Ось такі кубики.
І тепер додаю їх в тісто. Знову розмішую і починаю смажити. Ложкою викладаю на сковорідку, ось так. І вже мої оладки смажаться. А чоловік мій тим часом займається своєю справою. Ось так набиває. І тепер такою ось приспособою закриває кінці, щоб тютюн не висипався. А я вже тим часом смажу другу партію оладок. Смажимо на плиті для економії електроенергії і газу балонного. Наш котусик теж чекає на оладки. Ну де вже посмажила оладки? Давай. Звичайно, ось вже на тарілочці є. Я їх перевертаю і викладаю ось такою лопаткою. Їй вже багато й багато років. Майже стільки, скільки мені. Хто пам'ятає такі? Може, в когось були або ще є досі. У мене ось є. Є в мене ось такий раритет, пивна кружка із Харкова. Залишилася пам'ять. А оладок уже і друга партія готова. Ось посмажила вже всі. Всього їх вийшло десяток. І вже можна смакувати. Дуже гарно смакують із сметанкою.
Ось так. Хто зараз вечеряє, тим смачного. Зараз я буду куштувати. Ось такі вони всередині, шматочки яблук. Як я вже казала, вони розм'якшуються під час смаження. І тепер вмочаємо їх у сметанку і смакуємо. Яка смакота! Кому сподобався такий рецепт, можете сміливо готувати. А я ж ще раз бажаю смачного, хто зараз вечеряє, а може вже і снідає. На цьому буду з вами прощатися. Пишіть свої коментарі. Дякую за перегляд. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.